Номер п'ятсот шістдесят один, Vermeiren сімсот вісім Т два. Ціна чотири п'ятсот гривень. Розкладаємо. Нам треба ось на оці тут по, по краях натискати. Оп. А складати простіше. Просто наверх ось це от беремо, піднімаємо. Так, по параметрах. Ширина сидіння сорок три сантиметри. Загальна ширина від обода до обода шістдесят один, глибина сидіння сорок три, висота спинки сорок один, висота від сидіння до підлоги п'ятдесят. Важить він вісімнадцять кілограмів, навантаження витримує сто двадцять кілограмів. Це вживане крісло колісне, повністю справне. А, є недоліки, це нормальні сліди е, використання. Зараз буду все показувати детально. Підніжки у нас складаються, відхиляються. Ось. Так, а з цієї сторони. Так, так, так. Отак. Знімаються. Є у нас е, от така от штучка для, щоб ноги не зісковзували. Е, так. Далі дивимось на передні колеса. Не обертається, нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі. Це у нас е, металічні вилки, колеса пневматичні, тобто вони будуть значно м'якші в користуванні, ніж е, литі. Доволі хороший протектор. Задні колеса також пневматичні, треба їх повитирати. Десь, бачите, от не брудні, але дуже хороший протектор. Блокування коліс все працює. Можна регулювати по силі затиску. Ось тут це знизу робиться. А, є царапини на ободах, проте вони мінімальні. Це в нас не швидкоз'ємна муфта, тобто, щоб зняти колесо, треба буде від, а, відкрутити ключем. З другої сторони та сама ситуація, хороший рівень протектора, блокування коліс. Оп, все працює. Е, ось ця у нас штука, вона знімається. Сидіння. Сидіння м'яке, е, чорне, не вигорівше. Е, є якісь такі, знаєте, от як, типу, як бачите, як такі заломи. А, але кажу, таки, все ціле, так само і спинка. Також спинка ціла, чорна, не вигорівша. Ці у нас бокові щитки, вони взагалі металічні. Тут мови про якісь тріщини і немає. Підлокітники м'які, також в хорошому стані. Е, в нас знімаються, тобто ми отут натискаємо і позаду ось акуратненько однією рукою, так незручно.
От знімаємо. Ремінь безпеки, якщо не користуєтесь, візьміть, буде заважати. До речі, ось це от ми можемо повідкручувати, так само стосується і спинки. Закидаємо в пралку і буде вже набагато а, приємніше сидіти в даному візку. І дивіться, ще в нас є така штука, бачите, такі маленькі коліщата. Тобто, як ми врізаємось в стіну, щоб не пошкодити стіну, от такий лайфхак. Позаду у нас отакий от вигляд має. А тут ще така штука, дивіться, як наступаємо, якщо нам треба переїхати через якісь перешкоду, ми просто, ну, типу, як підважуємо. Простенький візок, але комфортний. По квартирі взагалі не буде зручно їздити за рахунок того, що він е, пневматичні колеса. І придбати можна в моєму інтернет-магазині. А посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.